Шлях кожного чемпіона починається з першого удару, з першої поразки і з першої перемоги над собою. У його погляді впевненість, у кулаках сила, у серці залізна воля. Йому чотирнадцять, а він уже не уявляє себе без спорту. Михайло Данило – юний боксер, який щоранку прокидається не від будильника, а від жаги до перемоги.
Саме перші змагання, на яких я був, ну, якщо брати велике змагання, це був турнір сильніших в Корсунь-Шевченківській, в Черкаській області, якщо я не помиляюсь. Я там посів друге місце. У мене було в вазі вісім людей. Наступний турнір, який у мене був, це Україна, чемпіонат України. Я на ньому посів третє місце. І зараз третє місце на чемпіонаті України. Також я був на «Спартаку», чемпіонат України по «Спартаку» в Закарпатській області. Я там посів перше місце. Я кандидат в майстри спорту України.
Я його почав готувати до боксу вже з дитинства, тому що в ну, років там чотири-п'ять він у мене почав займатися танцями спортивними для рухливих ног. Потім в років шість, з шести до, до десяти років він займався водним поло. Він у мене плавав на падінні, я, я його дав, щоб він розтягнув серцево-судинну систему, щоб легені розтягнулися, щоб він у мене нормально дихав. І вже в десять років я його перевів на бокс.
Бокс для Михайла почався ще тоді, коли інші діти тільки освоювали велосипеди. У десять років він вперше прийшов у зал і більше не пішов звідти. Сьогодні його графік – це справжній виклик – тренування вранці, тренування ввечері.
Кожен день я прокидаюсь в п'ять п'ятдесят, от, якщо не запізнююсь на тренування. От. На шість тридцять у мене перше тренування. Тренування проходить годину, після чого я йду в школу, після школи друге тренування. Мене тренує два тренера – це Олексій Піценко і Сергій Олексійович. Понеділок, середа, п'ятниця у мене груші і лапи. Ми працюємо, у нас розмінка спочатку, потім ми йдемо працювати на грушах, потім на лапах і заключительну розмінку. Стараюсь вчитись, ну, на голові стояти, на руках, щоб ходити. Ну, до прикладу, Ломаченко, він ходив весь стадіон е, на руках.
Вот. А вівторок, четвер, субота у мене я працюю в парах. Якщо не уїжджаю на якісь збори і там, ну, свій підготовчий процес, який робить е, тренер е, збірної України.
Спортивна скринька Михайла – це десятки медалей і дипломів, здобутих на змаганнях різного рівня. Кожна перемога – це піт, воля, дисципліна. І кожна ще один крок до великої мети.
Е, Міша є чемпіоном України серед е, спа- по «Спартаку», це е, товариство по «Спартак». Він є кандидатом в майстри спорту, він постійно входить е, в трійку на чемпіонатах України. Це друга Україна, е, чемпіонат України, на якому він стає третім, але ми на цьому не зупиняємося. Е, Міша встиг е, ну, взяти участь у кількох чемпіонатах України, був на турнірі з найсильніших боксерів України. Е, Досить минулий рік був у нього насичений, де він відвідав багато зборів. Також зараз е, в травні відбудуться збори в Баянах, е, де буде після нього е, турнір в Угорщині, е, де він візьме участь у складі збірної України, буде другим номером, поїде туди в ваговій категорії сімдесят п'ять кілограм, буде представляти нашу країну. Підготовка у нас, е, ну, скажімо, постійно триває, по- тому що досить, я казав, вже насичений у нас графік був. Він відвідав, от приїхав з чемпіонату України, який відбувався в місті Хмельницькому, де він став третім. У ваговій категорії було двадцять сім чоловік. Е, Тут я хочу подякувати тим, хто нам допоміг в цьому. Це е, президент нашої федерації Павло Балога, е, який е, нас постійно підтримує і дає можливість е, тренуватися, відвідувати збори і м, фінансову підтримку надає. Також хотілося відмітити депутата міської ради е, Прозора Євгена, який також нам е, відзначив нас за, ну, за участь у цьому чемпіонаті. М, Також ми тренуємося на базі Академії спортивного виховання, де керівником є Кут Василь, тому всі ми вдячні за цю можливість, яку нам надають. Міша тренується під керівництвом групи тренерів Марчука Сергія Олексійовича, е, Піценка Олексія Вікторовича і Христенка Олександра Олександровича. Кожен відповідає за свій етап підготовки і напрям підготовки, тому ми працюємо так комплексно на один результат, на максимальний. Я вірю в це, що він стане першим олімпійцем від Закарпаття. Ми його побачимо на Олімпійських іграх.
У нас такий спір з ним був, ну не спір, а як парі, що він мені задавав питання, <laughs> каже: тату, а як мені е, по спортивному напрямку, ну, сказати так, пере, перешагнути тебе, чи як це, так, русські слова. От, я йому кажу, я був призером світу, ну ти стань чемпіоном світу, значить будеш вище мене по спортивному. Ну, зараз син працює над цим. У нас того року був парі з ним. От, мій тато був кандидатом у майстри спорту, здобув у двадцять п'ять років. От, я здобув кандидата в майстри спорту в сімнадцять років. Ну, а виходить, син мене опередив і з батьком теж, бо я батька опередив, син мене опередив, він отримав кандидата в майстри спорту в тринадцять років. Ну, зараз боремося за майстера спорту. Я майстером спорту став у двадцять років, кажу Мішові, ну давай обганяй мене.
Між боксом навчання, в якому він теж не пасе задніх. У школі Михайло один із найкращих учнів і серед однолітків має заслужений авторитет не тільки як спортсмен, а й як розумник.
Міша з перших років, з перших місяців навчання проявляв успіхи в навчанні і проявляє далі. Звісно, що багато часу зараз забирає якраз що спорт, але все ж таки він встигає. І це величезна заслуга батьків, які не дають йому розслабитися і відпустити якраз що навчання. Бо батьки величезну, величезну роботу пророблюють, особливо це було помітно в п'ятому, шостому, сьомому класі. Ну, предмети він різні любить. Минулого року почалися вже олімпіади були, для, з восьмого класу починаються, він ходив майже на всі олімпіади. І на біологію, і на українську мову, і на англійську мову, і на історію, на всі олімпіади ходив. Ну, цікавиться всім, оцінки, в принципі, хороші з усіх предметів у нього. Міша дуже активний. Отже, у нас постійно проводяться різні спартакіади або змагання з різних видів спорту. Це і футбол, і волейбол, і різні веселі старти. І е, дитина, ну, завжди зацікавлена. Особливо це притаманно хлопцям, тому що є присутній оцей спортивний азарт. Завжди бути першим, завжди бути переможцем, завжди себе проявити, ніколи не бути останнім. І оця спортивна злість, така хороша спортивна злість із повагою до суперника, із повагою до, власне, самого свята, організаторів, вона завжди присутня. Тому що якщо необхідна допомога в організації навіть або в якійсь допомозі, він завжди не відмовляє. Бере він участь постійно в цьому, в цих змаганнях з боксу.
На всіх рівнях і завжди приносить переможний результат, що не може не радувати. Міша справжній фанат своєї справи, а це дуже важливо. Отже, поки що я не бачив ні разу, щоб він перегорів своїми бажаннями. У нього є чітка мета, до якої він буде рухатися стабільно, я в цьому впевнений. Він йде на великі жертви заради досягнення цієї мети.
За свої досягнення Михайло також отримував відзнаку від ужгородського міського голови Богдана Андріїва. Це визнання не просто нагорода, а доказ того, що праця і самовіддача юного спортсмена не залишилися непоміченими.
Спорт в нашому місті досить активно розвивається і, завдячуючи, звичайно, державній підтримці, зараз у зв'язку з збройною агресією Російської Федерації, велика увага приділяють саме таким меценатам, які допомагають сьогодні в розвитку спорту. Зокрема, це такий гарний вид спорту, як бокс. Тому ми сьогодні номінували, нагороджували кращих спортсменів, в тому числі сина Михайла Данила, який показує гарні результати. Це гордість нашого міста. Він завойовує призові місця як на всеукраїнських, так і міжнародних змаганнях. Тому це, звичайно, наше завдання підтримати молодих, активних спортсменів.
На черговому пленарному засіданні Ужгородської міської ради ми знову вітали наших передовиків у галузі спорту. Це були і спортсмени, і тренери. Ми надзвичайно пишаємося результатами наших ужгородців, як сказав ужгородський міський голова. Сьогодні ми запросили на пленарне засідання Михайла Данила, це бронзовий призер чемпіонату України з боксу серед юніорів та юніорок у ваговій категорії сімдесят кілограмів, який напередодні у місті Хмельницькому показав прекрасний результат і гордо піднімав стяг, можна сказати, державний прапор України, представляв місто Ужгород і посів почесне третє місце, бронзову медаль, а також його тренерів Олексія Піценка та Сергія Марчука за виховання, за виховання і великий вклад, професійний вклад у розвиток спортсмена. Ми щиро вдячні, пишаємося результатами і в межах своїх повноважень, а також обсягу коштів готові підтримувати наших спортсменів, які показують високі досягнення та результати, особливо з олімпійських видів спорту.
Проте шлях до успіху не був легким. Були й поразки, і сумніви. Але за великим успіхом стоїть підтримка батьків.
Ну, тато мене підтримує морально, так, також саме і мама. Вот. Мама, ну, це чудесна жінка, що я можу вам ще сказати. Тато підтримує мене як і фінансово, так і, ну, морально. Бо він має цей, цей опит. Я маю людину, яка дає мені приклад, яка мене мотивує, це мій батько.
Попереду лише нові виклики. Михайло готується до наступних змагань і, здається, нічого не здатне зупинити його. Він вже сьогодні приклад для своїх ровесників, а завтра, можливо, гордість усієї країни.
Міша дуже працездатний, і ми, ми сідаємо, малюємо план, йому ставиться задача, і він її виконує. Міша дуже талановитий, у нього дуже сильно функціонал підготовлений, тому що скільки ми проходимо зборів, чи ми проходимо там на турнірах, боксуємо, Міша практично не змучує. Опоненти, хто боксує з ним, вони виснажуються набагато більше. У нас є такий маленький нюанс, не вистачає нам боїв і трошки не вистачає опита. Але я впевнений, що ми наберемо е, опит і будемо рухатися далі. У нас є е, мрія, е, щоб Закарпатська область гордилася представником у збірній, і саме Закарпатська область, щоб ми Мішу вивели від Закарпатської області у збірній, щоб він міг виступити на чемпіонаті світу, а якщо Бог поможе, то і на Олімпійських іграх. Тому що за всю історію України ніколи закарпатець не виступав на Олімпійських іграх.
Михайло Данило – це той, хто б'є точно в ціль і не лише на рингу.
Що я знаю, що я краще них, е, тих, е, кому я про- проігрую. І тому я знаю, що в наступному році, або от зараз у нас буде турнір е, в серпні, це путівка на чемпіонат світу. Якщо ти перемагаєш цей турнір, ти їдеш на чемпіонат світу і стаєш першим номером. Якщо я перемагаю цей турнір, е, а я його переможу, то я їду на чемпіонат світу.